Виконуємо номер 700 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Якщо вантажівка перевозитиме за годину по 4 тони зерна, то все зерно зможе перевезти за 10 годин. Проте вантажівка за годину перевозила по 5 тонн зерна. За скільки годин було перевезено все зерно? Приступаємо до виконання. Нехай вантажівка перевезла все зерно за х годин. Нехай вантажівка перевезла все зерно за х годин. Запишемо умову задачі схематично. 4 тонни відповідають 10 годинам, 5 тонн відповідають х годинам. Продуктивність праці та час виконання роботи є величинами обернено пропорційними. Тому зі збільшенням продуктивності праці у певну кількість разів час її виконання зменшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. 4 відноситься до 5, як х до 10 в обернену сторону. Стрілочки одна вгору, друга вниз, тому 4 до 5, як х до 10. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 5х дорівнює 4 помножити на 10. Нам невідомо другий множник. Поділимо добуток на відомий множник. Скорочуємо 10 і 5 на 5. Маємо х дорівнює 4 помножити на 2 – 8. 8 годин. Записуємо відповідь. За 8 годин. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин було перевезено все зерно, якщо вантажівка перевозитиме за годину по 4 тонни зерна, то все зерно зможе перевезти за 10 годин. Проте вантажівка за годину перевозила по 5 тонн зерна. Номер 700 виконано.